Небезпеку руського міра в історичній проекції через постать святого Арсенія Мацієвича обговорювали цими вихідними в недільній школі імені Сергія Радонезького при Низкиницькому монастирі. Про діяльність і життєвий подвиг мученика, його ревну боротьбу за українство розповіли юні прихожани храму. Чому ж так важливо говорити про постать святого великомученика Арсенія Мацієвича саме сьогодні, у час російської агресії проти України, розповів прес-секретар Володимир-Волинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату священик Віктор Мартиненко. Поділився із молоддю історією своїх досліджень діяльності митрополита Українофіла та особистий шлях зближення зі святим.
Його ім'я, його образ, його постать особисто я узнав вже років 20 назад під час навчання в духовній семінарії. Наш отець ректор, протоієрей Петро Глодик, майже пів лекції присвятив подвигу і життєвому шляху цього угодника Божого. Тоді, як може мало хто з молоді повірить, не було інтернету, не було гугла, не можна було знайти ніякої інформації, окрім як в бібліотеці. І тому я зацікавився, пішов в бібліотеку і після не одного дня пошуків віднайшов працю митрополита блаженної пам'яті Іларіона Огієнка, яка називається «Митрополит мученик Арсеній Мацієвич». Це було таке рідкісне видання із Вінніпегу, з Канади, яке дуже рідко можна було де достати. І після цього почав я цікавитися, і священномученик Арсеній став дуже близьким особисто до мене. І пізніше, коли <clears throat> створилася у нас при монастирі така громада, спільнота друзів, і ми утворили друзів і однодумців, і ми утворили братство священномученика Арсенія Мацієвича в ім'я його.
Для багатьох пересічних людей ім'я Арсенія Мацієвича маловідоме, прикро, що воно й недостатньо пошановане на батьківщині святого Волині. Втім, братство при Низкиницькому монастирі, найменоване на його честь, приклало чимало зусиль, щоб виправити цю ситуацію. Для увіковічнення пам'яті митрополита Арсенія товариство здійснило чимало видань, книг і брошур. І ось черговим заходом, метою якого було поширити знання про наукову, місіонерську, церковну і просвітницьку діяльність мученика, стала конференція за участю вихованців недільної школи.
Обрали цього священномученика своїм патроном не лише тому, що Арсеній народився в місті Володимирі Волинському, не лише через те, що він здобув гарну освіту у Київській та Львівській духовній академії. Митрополит Арсеній взагалі належить до видатних ієрархів церкви XVIII століття. Терпіливо перенісши всі випробування, несправедливий суд, наклеп, гоніння, заслання, тюремне ув'язнення, він сподобився Бога, дару прозорливості і чудотворіння.
В образі страждань, сповідництва і мучеництва святого ми бачимо всю небезпеку руського міра, який нині посягнув на незалежність і свободу нашої держави. Російський меч, фізичний і духовний, завис над Україною. Як його відвернути, можна дізнатися, познайомившись ближче із постаттю Арсенія Мацієвича. Церковнослужитель мав значний вплив на тогочасних російських правителів і сміливо протистояв їм. У його особистому подвигові й прижиттєвих принципах криються відповіді на болючі питання сучасників.
Бо українська церква давніша і має вищу культуру, ніж російська, а духовенство її – основа держави, її душа. То він висловив не лише свою думку, а й думку і точку зору всієї духовної еліти, на той час викликаної трудами Києво-Могилянської академії. Об'єднати церкву, українську церкву і московську, а точніше не об'єднати, а українську церкву взяти під контроль російської. І митрополит Арсеній був противником цього регламенту, який був введений імператором Петром І, і відстоював відновлення патріаршества в Росії, захищав матеріальний стан духовенства, монастирів і земельних церковних угідь, на які зазіхала імператорська машина. Найбільше він виступав проти царського свавілля керівництва церковним життям та устроєм, адже російська влада намагалася, так як зараз, підкорити церкву під себе, адже вона розуміла, якщо церква буде під її владою, то їй буде краще і простіше керувати людьми.
За свої погляди і інакодумство митрополита було ув'язнено, ба більше, у нього відібрали навіть ім'я. Після 4 років страшних мук священник помер. Митрополит Арсеній – це український Нікон, адже після нього вже не було таких відважних оборонців прав церкви, щоб за це вони віддавали навіть своє життя. Приклад мучеників надзвичайно важливий для сучасної людини, яка частіше за все стикається із хибним уявленням про життя. Цей приклад допомагає осягнути очевидну істину, яким би цінним не було наше земне життя, у всякому разі воно не цінніше за вічність. Успіх боротьби зі злом вимірюється не зовнішньою перемогою і не матеріальним результатом, а стоянням в істині до кінця. Хто ж перетерпить до кінця, говорить Господь, той спасеться.